У Бродівському храмі Успіння Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви відзначили храмове свято.
Місце, де спокійно душі, де усім своїм єством линеш молитовно до Господа у надії отримати відповідь на запитання, що не дає спокою, а з вірою, що буде отерто сльозу засмути, з любов'ю, бо Усевишній і є любов. Місце, на будівництво якого своєю невидимою рукою вказує сам Господь. Безумовно, це храм. Ось уже впродовж років поспішають щонеділі, щосвята і просто при потребі вірні до храму Успіння Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви міста Броди, де настоятелем поцілована Господом людина, архімандрит Миколай. У свято Успіння неймовірна аура святості виповнила цей величавий храм, що став окрасою та справжнім осередком духовності мікрорайону Білі Казарми. Тут відзначали храмовий празник. Божественну святу літургію відслужили священики Бродівського деканату Української автокефальної православної церкви. Вірні храму, численні гості вкладали у свої серця добірні зерня знання, що сіяли їх священнослужителі. Прекрасними настановами, повчаннями і прикладами з особистого досвіду, що дають нам правильні орієнтири у житті. Цього дня згадували Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці, одне із великих свят, до якого готуються вірні двотижневим постом. Свято називається Успінням, засинанням, тому що Божа Мати померла тихо, немов би заснула, а головне називається так через коротке перебування її тіла у гробі, бо через 3 дні Господь воскресив її і возніс на небо. Богородиця вчила людей жити на цьому світі з урахуванням їх буття, матеріальних і духовних цінностей. Своїм повчальним прикладом Мати Божа пробуджувала в людині совість, голос Бога. Пресвята Діва Марія навчала кожну людину відкривати свою душу перед Богом, довіряти йому тайни, каятись за гріхи, сповідатись. Її тілесний вигляд був виразом душі і віддзеркаленням чистоти, в ній з'єднувалось єство ангельське з людським.
Пресвята Богородиця ще за земного життя і тепер є посередником між людиною і Богом. І про це добре віддзеркалено у молитві до Пресвятої Богородиці. Преславна Вседіво Богородиця, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Цю молитву слід повторювати щодня під час інших щоденних молитов. Під час святої літургії численні вірні мали змогу висповідатись та прийняти святе причастя і глибоко роздумати над сенсом свого життя. Чарував усіх присутніх по правді ангельський спів хористів. І долиналася пісня хвали високо до небес, і приймав її Господь. Зі словами повчання, словами дяки, словами вітань звертався до усіх архимандрит Миколай. Відтак відбувся обхід навколо церкви, освячення води. І кожен з неабияким полегшенням, адже знайшов спокій душі, залишив це святе місце із вдячністю Господу, Пресвятій Богородиці, яка завжди заступить і захистить.